Всім доброго дня. Ой, у нас таке парить, що не знаємо, що робити, куди ховатися. Наташа сховалася в холодок. <laughs> Вирішила обірвати черешню, поки шпаки в нас не їдять, але буде дощ, вона полопає. Її тут небагато, низом вже трохи обскубали. Лишилося вершки обірвати, бо жалко буде. Це в нас що? Чкалова, кажеться, черешня. Молода. Отакі здоровенні черешні. Щоб вареника заліпити дві ягідки, то буде цілий пиріжок. Поки така спека, Наташа зайнята компотами і драглює черешеньку на вареники на зиму. Вже трохи закрили. Так, як у нас гарно розцвітає орхідея. Поки не підкормили, не було такого гарного цвіту. Яка краса. Так, покажу вам, як треба хранити черешню у морозилці.
Главное, вакууматор хороший мати.
Щоб льогкі були крепкі. І безплатно.
Ну да, вакууматор лежить, але економлю кульочки.
Береться ось паличка. І дивіться, яка красота. І місця займає мало. Так цілий день пекло. Зараз вже трошки сонечко сховалося. Вже під вечір. Можна вже сапати. А сапати багато.
Тому що пішов дощик і почали сходити всі бур'яни, які є. І щириця, і лобода, і все засіяно, як кожух. Наташа вже сапала кабачки. І сю бур'янець, як черваки, сходить білий. І всплошне. Скільки сапіння. Уже теж дочекалися кабачків. Знайшли в гарбузах падалішні кавуни. Наташа викопала, пробуємо пересадити.
Ну що, розсадою ж садять.
Раніше ми пробували теж пересадити трошки, ну, прийнялося. Маленький ще, але побачимо, що з нього виросте. Це вже ладні такі. Як має в гарбузах його заглушити, то так, баштан не дуже важний, воно розстелиться, не буде загущений. Так, яку треба садити цибулю? Це в нас Купідо, пише надрання. Ну, я не знаю, яка вона надрання, як вона ще стоїть вся зелена. Слідуюча Сеншуй, середньопізня. Цю вже можна рвати і їсти. Вона вже вся зверха. Це яку можна вже зараз вживати. Не знаю. Ну, так. Це в нас амфора пізня. Вона вся в землі, вся зелена. Пішов дощик, вона ще буде рости.
І Радар середньопізня. Різні сорти, які довго зберігаються. Зараз стара цибуля вже переходить, а пізня ще не доросла, а середньопізня якраз хорошо. Горох вже робиться старий, ще й не наїлися. То був молодий, хай ще чуточку ще добуде, а він враз зробився вже старий і чомусь жовтіє. Подосаджували ми ще помідори, були вільні місця, розсада ще в нас була.
Ж капусту полічила.
<laughs> Вирвала.
Тому стопроцентному метод від білокрилки, кажуть, є 100%. Вирвала і викинула. Ну, ту, що була пізніше посадяна, бо та головки є.
Таку дозу получила та білокрилка і ще літає, ще її тьмає. Ми ще трохи посапали. Там далеко десь хмара і блискає.
Уже за очі хапає, не видно нічого. Будемо вже йти в хату. Всім на добраніч і тихої всім ночі.